Йоу, салют всім гостям та підписникам каналу Relax Time. Друзі, в цьому випуску ми починаємо збирати тисячу кілограм. Ви маєте розуміти, що тисяча кілограм – це дуже багато. В процесі я вам розповім, як я буду це все робити, де його буду зберігати і коли здавати. А ви ставте вподобайку і коментуйте це відео, тому що є можливість отримати двісті гривень. Погнали! Дуже вдячний вам за ваші теплі, приємні коментарі. Не забувайте, що є можливість за коментар отримати двісті гривень і переможця вже опублікували в Instagram. Доволі давненько мене тут не було, вже понакидали, дивлюся, досить багато речей, сміття. Зараз будемо його все дивитися, шукати, можливо, щось все-таки знайдемо із цінних металів. Але наша основна ціль – це назбирати простий, звичайний чорний метал. Метал я буду збирати завдяки металошукачеві, завдяки магніту. Те, що я буду привозити з села, з дачі, можливо, щось в гаражі у мене знайдеться, можливо, десь якісь запчастини від автомобіля. Коротше, весь метал, який я зможу назбирати, який мені будуть давати, це все буде входити в ту тисячу. Друзі, ви маєте розуміти, тисяча кілограм – це, до речі, дуже багато. По об'ємам я не знаю, що в мене буде виходити. Якщо буде забиватися гараж, то ми, певно, п'ятсот кілограм здамо і будемо знов збирати п'ятсот. Я не знаю, як це правильно зробити, пишіть, до речі, свою думку в коментарі. Я беру рукавички, беру пакет. До речі, останнім часом я тільки в пакет збираю, мені здається, так зручніше. І починаємо. До речі, я побачив ось такий кабель. Це з-під телевізора, з-під антени. Не знаю, забрати його чи не забрати, в принципі, перепалити, але що там всередині? Я навіть не знаю, чи там алюміній, чи мідь, що там взагалі всередині. Ну, щось таке є, типу, як міді. Так, а ну, ага, фіг ти мене сфокусуєш. Ну, коротше, зараз попробую. Щось таке, типу, як мідь є, але я не знаю, брати його чи не брати. Можливо, візьму, опалю, а ні, то ні. О, до речі, дивіться, вже перший шматочок металу є. Все, друзі, я починаю. Цікаві знахідки буду вам показувати. Сподіваюся, сьогодні мені вдасться назбирати хоча б кілограм десять. Чи бачу алюмінієві банки, їх я також буду збирати і потім також будемо намагатися назбирати, ну, хоча б сто кілограм. Перша більш-менш непогана знахідка, і по вазі буде непогано, і металу там достатньо. Хтось вже пилососа розбирав, все порозкидав, найцінніше, звичайно, вже забрали. Є багато, до речі, таких консервних банок, але цього разу я вже вирішив їх не брати, тому що з ними гратися, їх переробляти дуже тяжко. Ну, але трішки металу збирається, трохи є. Тим паче я тільки почав. Зараз зайдемо туди всередину і тако збоку ще будемо дивитися. Трапився мені ось такий годинник. Не знаю, чи працюючий, чи ні. Не знаю навіть, чи брати його, чи не брати. В принципі, перевіримо. Навряд чи я його зможу продати, але в гаражі, в принципі, хай буде. Ну, ось, друзі, я вам казав, на дачі в мене є трішки металу, але сьогодні я його забирати не буду. Ставлю на потім, якось приїду, все заберу.
Трохи тут є десь, ну, кілограм, не знаю, можливо, десять. Хтось просто взяв метал, викинув, він, в принципі, легенький. Але, да, він дуже легенький. Але все одно, друзі, я його візьму. Трішки будемо збирати. Дивіться, каструлька є, також метал. Алюмінієва баночка, теж метал. В принципі, можна було б і цю забрати, але я вже з фарбами теж не хочу брати. Так, що ми тут бачимо? Ого! До речі, друзі, якщо ці пляшки, якщо вони всередині чисті, їх приймають приблизно за чотири гривні. Тобто, реально, посчитайте, тут, ну, пляшок двадцять, вісімдесят гривень хтось просто взяв і викинув. Але я не знаю, чи гратися з ними, чи поки залишити, а потім приїхати забрати. Поки цікавих таких знахідок я не бачу. Люстру хтось викинув. Люстра нам також не потрібна. Ну, в пакетах, можливо, до речі, щось буде, але я не хочу цього разу пакети розривати, тим паче в мене і ножика з собою немає. Ну, якщо придивлятися, то тільки ось такі шматочки знаходяться, вони легенькі. До речі, є от бляха, але вона велика, вона в пакет не влізе. В принципі, можливо, в автомобіль покласти. Не знаю, зараз подивлюся, як вона в себе виглядає, можливо, її також заберемо. В принципі, деякі шматки я, певно, заберу все-таки, хай будуть. Тим паче вага її, в принципі, солідненька, така непогана, десь грам двісті-триста є. Так, бачу. А ні. Думав, це провід, а це від чесника, здається. Багато мусору лежить, дуже багато сміття. О, до речі, це, здається, метал. Так, але воно дуже велике. Це від, чи від холодильника, чи від автомобіля. В принципі, спробую також якось обережно його забрати і закинути в автомобіль. Таку дитячу іграшку знайшов, вже комусь не потрібно. Хоча могли би якось її постирати і залишити, якось носика купити, пришити. Але ладно, це не, <laughs> не, не, не мої проблеми, коротше, як то кажуть. Так, ну приходиться тако прориватися. Вон алюмінієві банки. Ось метал, але це, скоріше всього, від арматури. О, в принципі, якщо зверху лежить, то я, певно, заберу. Так. Залишу поки тут. Це можна буде відбити. Найголовніше це не забрати. Не забути забрати, точніше, бо я залишив ось там біля пакета, залишив ось там, потім його не забути. Так, ну мені трапився ось такий телефон. В принципі, я дивлюся, там всередині якісь проводочки, платка є. Можливо, заберу, якось розберу. Я, звичайно, сумніваюся, що там щось є цінне, але най буде. Ну, поки що дуже мало знахідок, в основному металобрухт, звичайний, який я і збираю. Той вже чайника розбирав, на жаль, також все звідси, кажу чайника, утюга, праску. Також все звідси позабирав, але все одно своє я то візьму. І, правда, мало. О, метал. Ну, хоч щось. Хочу піти туди, дивлюся, з-під телевізора є кришка.
Можливо, десь якісь детальки будуть поряд лежати, хоча я сумніваюся. Техніку сюди мало викидають, але, в принципі, інколи. До речі, саме тут я був, знайшов, пам'ятаєте, Вітьок. Здається, це була машинка для стрижки. І її я тоді розібрав. Там, до речі, було непогано міді. Це єдине, що я тут більш-менш непогано знаходив. Хоча іграшки були. Да, дуже багато сміття, друзі. Дивлюся, вони якось так воно кучами то там, то там, то там. Ну, я кажу, що інколи буває, приїжджає трактор, він це все загрібає тако ближе туди. Так, ну, бачимо метал. Так, що ж це ще? Ну, такі банки, друзі, я вже перестав їх брати, тому що дійсно з ними гратися. Дрібний метал туди складати, ну, я не бачу сенсу. Так, це гумка, там бетон. Навіть дивитися не будемо. Якісь шпалери. Також банка, не будемо її брати. Скло, фільтр бачу. Так, ну поки що цікавенького я нічого не спостерігаю. Тому знову буду включатися тоді, коли буду щось дійсно знаходити. Попалася стара клавіатура, ну, як розумієте, вже розібрана. Але дивлюся, є миска. Чому така непогана? Метал, метал. Вага, вага. О-хо-хо, що це у нас тут? Нічого собі. Це пощастило. Не дарма я все-таки сюди поліз. Каструлька теж хай буде. Правда, цього сміття тут багато, але черв'ячок. Цікаво, якщо в цьому, в цій прасці щось є всередині, я думаю, що там щось має бути, бо він, блін, реально масивний. То це, друзі, я, здається, зірвав джекпот. До речі, видно, що вон хтось вже щось тут розбирав. Так, це добре, це добре. Все-таки знахідки є, мало, але є. Ще мені трішки залишилося пройти навколо. Ще хочу тут трішки обстежити. Та й будемо їхати в гараж та підводити підсумки. Ось така сумка в досить непоганому стані, але, ну, правда, порвата. Мало нею користувалися і просто взяли, викинули. Хоча я знаю майстрів, що вони все-таки таки можуть зайнятися і зробити її в ідеальний стан. Ну, я маю на увазі, що пришити тут все, але таке. Небагато, звичайно, але знахідки є, трішки алюмінієвих баночок назбирав, телефон. Ну і праска. Я гадаю, що там в прасі всередині точно щось має бути, бо він, ну, реально важкий. Єдине, що я не знаю, як я його буду розбирати, певно, молотком буду його бити, але, але є ось такі мені гарні каструльки, якраз я сюди буду метал складати.
І, ну і алюмінієві баночок трошки. Помітив на підлозі ось таку штуку від телефону. Плата, чіпи. Ну, чіпів тут немає, шлейфи. Не знаю, забрати, не забрати, в принципі, воно мені не треба, я ще таким не займаюся. Певно, викину сюди, якщо що, я прийду, я знаю де. До речі, вон алюмінієва баночка є. Заберемо. Ну, тут так, дивлюся, дуже мало. В принципі, вже будемо завершувати відео. Сьогодні трішки мало. Але я кажу, якщо я би взяв би деякі інструменти, там є два елементи, навіть три, яких можна було відкрутити, і було би досить непогано. Я, друзі, чесно кажучи, не готувався, просто повз проїжджав, треба було заїхати на дачу, подивитися, чи там все гаразд після зими, бо ми там тривалий період не були. Е, я навіть і не передягнений, і лазити тут трішки небезпечно, тому що якась і рідина може потрапити на кросівки і так далі. Е, і я ще не брав з собою інструменти, тому що я там бачив таких декілька матеріалів, які треба открутити, відбити молотком і чисто плоскогубцями попрацювати. І тоді ще би десь було кілограмчиків п'ять. Я запам'ятав, де воно лежить. Можливо, вже, хай десь, можливо, через місяць приїдемо сюди знов, вже трошки люди знов накидають, вже починається сезон викидання. Люди вже на дачах більше ночують, і тому щось будемо збирати. Так, я все підготував в такий великий пакет, щоб було легше важити. Також є, підготував алюмінієві баночки і підготував окремо те, що я назбирав і вважаю цінними знахідками. Але спершу ми зважимо наш метал. Ну, почнемо ми, певно, з цього. Так, дана миска, до речі, важить майже кілограм, дев'ятсот тридцять п'ять грам. Ось це старе відро потягнуло на п'ятсот сімдесят, тобто можна вважати, що півтора кілограма вже є сто відсотків. І основна маса на п'ять триста. Ну і геть мало алюмінієвих банок, дві тисячі двісті, але в принципі до загальної купи буде непогано. Ще, до речі, з цінних знахідок я знайшов таку праску, відшукав ось такий старий телефон, годинник, до речі, потрібно ще буде перевірити, чи він працюючий. Та тут трішки так по дрібницям, деякі дроти, алюміній. До речі, оце не знаю що, ну це, здається, алюміній. А ось відшукав таку кришку, вона важка, мені здається, що це нержавіюча сталь. А в нових випусках, друзі, я переважу це все і покажу, скільки в мене є металу загалом.
Так, друзі, цей похід на сміттєзвалище багато металобрухту не приніс, грубо кажучи, шість з половиною кілограм, але в наступному відео я обов'язково переважу і покажу, скільки в мене вже є в наявності. Плюс в мене є ще трішки в селі, трішки в гаражі, батьково точніше в гаражі, і трішки є на дачі. Ну, ви вже в цьому відео бачили. Я це все хочу зібрати в купу і тоді вже перемірюю і побачимо, скільки в нас є. Тому, друзі, ставимо вподобайку, обов'язково коментуємо це відео, тому що у вас є можливість отримати двісті гривень. Ну і до нових зустрічей.